Привіт! Мене звати Оля, а це відеоогляд на нові класні кемпінгові портативні пічки від Base Camp. Це Moka, Mokiata і Dual Gas. Порівняємо їх, подивимося, в чому різниця і яку краще брати саме вам. І першою оглянемо Base Camp Camping Stove Moka. Найкомпактніша в цій трійці, її розмір 22 на 16 см, а вага лише 820 грамів. П'єзопідпал вбудований в регулятор полум'я, працює від цангового балону. Фіксація через магнітне кріплення. Це круто, тому що не треба підбирати цангові балони. Просто до клацання і пічка працює. На перший погляд пічка виглядає пластиковою, але ні. Корпус з алюмінію та нержавійки. Пластик є тільки в ручках та ніжках. Потужність 1,9 кВт, витрата газу 140 грам на годину. Має конфорку з трьома рядами отворів, тому полум'я розподіляється рівніше. Плюс вона має два положення – на посуд маленького діаметру та посуд широкого діаметру. В комплекті має кейс та інструкцію. Далі оглянемо Base Camp Camping Stove Macchiata. Це середня модель за розмірами 26 на 20 см і вагою 1140 грамів. Як і в Moka, п'єзопідпал вмонтований у регулятор полум'я, працює від стандартного цангового балону. Балон також фіксується магнітним кріпленням, все просто і надійно. Пластикові лише регулятор подачі полум'я та ніжки, а основний корпус алюмінієвий. Більш потужна 2,1 кВт і витрати газу 150 грам на годину. Конфорка з одним рядом отворів, отже вогонь більше концентрується по центру. У комплекті є інструкція та кейс для транспортування. Ну і останнє Base Camp Camping Stove Dual Gas. Найбільша і найпотужніша модель із трійки. Розмір 32,9 на 27,7 см, вага 1550 грамів. Головна фішка – двосистемне живлення. Можна використовувати як цанговий балон, так і побутовий газовий балон через перехідник. Конфорка тут теж з одним рядом отворів, але через потужність гріє добре. Як і у попередніх, є п'єзопідпал, інструкція та кейс. Усі три плитки від Base Camp залишили приємне враження. Вони справді зручні та прості у використанні. Ще один плюс, про який просто неможливо не згадати, це їх зовнішній вигляд. Вони дуже гарно виглядають, прям як техніка Смек. Все зроблено акуратно, компактно і з гарними матеріалами. Відчувається, що це не одноразова штука, а річ, яку хочеться брати з собою знову і знову. Можна використовувати на природі, в кемпінгу, або ж вдома, коли відключення світла. Пишіть у коментарях, яку б для себе обрали мандрівку. Не забувайте ставити лайк, підписуватись, тому що в нас буде ще багато корисних оглядів. До зустрічі в наступному відео!